Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з 6 по 12 січня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. На цьому тижні у раків можливо якась співпраця з кимось, де ви, можливо, будете, знаєте, таким новичком у цьому. І вам, знаєте, така підказка від карт. Якщо вам захочеться щось сказати, що ви і розумієте, і ви все можете, то вам така підказка, що трохи треба буде промовчати. Можливо, вам в якійсь такій формі скажуть про те, що ви щось не розумієте. І це вас засмучить, і вам захочеться, так, засмутить, і вам захочеться щось таке сказати, що ні, ви бачите, я ж можу це, навіщо ви мені оце так кажете? І ось така вам підказка. Треба промовчати, бо, можливо, якось і в чомусь будуть праві. Але нам не зовсім іноді приємно чути, що ми чогось не розуміємо. І давайте з такою підказкою трохи так зробимо таку приємну зустріч, ось таку спілкування з кимось, можливо, це по роботі. Або хтось вам вкаже ось на це, що ви щось десь можете не все розуміти, а вам хочеться відчувати себе тією людиною, яка все може. І ви, звісно, можете, але у цьому випадку, на цьому тижні, підказка вам, трохи треба стримати. Ось ці такі, можливо, ви навіть будете казати правду, і вам захочеться це сказати. І ви розумієте, що вас даремно про вас це кажуть. Я вам бажаю, щоб на цьому тижні ви змогли стримати свої емоції, десь промовчати. І тоді для вас цей тиждень пройде вдалим. І ось це спілкування, можливо, якась пропозиція буде, і Нехай у вас і на роботі, і вдома все буде добре. І це залежить саме від вас. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю, щоб ви змогли стримати такі свої емоції. І нехай цей тиждень пройде для вас легко. Нехай у вас все вдається. Я бажаю в усьому вам зеленого світла. Все обов'язково буде добре. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів. Скорпіони на цьому тижні будуть, так, знаєте, вогниками. Буде стільки бажання кудись піти, щось зробити. Саме від вас буде, знаєте, надходити якісь такі пропозиції. І ви будете, знаєте, так приємно задоволені собою, бо у вас буде все вдаватися. Можливо, якась така родинна така зустріч, або де такі емоції, де уся ваша родина разом. І від вас залежить, як ви проведете цей час. І у вас буде багато натхнення, багато бажань таких дуже приємних. Цей тиждень повинен для вас бути водночас легким, а з іншого боку, насичений радісними такими подіями. Багато емоцій, чого я вам і бажаю. Нехай цей тиждень ви проживете в такому підйомі. Нехай у вас все вдається і у вас обов'язково все вдасться. Разом з вами родина, разом з вами ті люди, які можуть подарувати вам приємні емоції. Не стримайте себе, вирішуйте, додавайте фарби у ваше життя. І я вам бажаю, щоб цей тиждень був насичений яскравими подіями. Вирішуйте, сміливо втілюйте будь-які мрії в ваше життя. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. Давайте, рибки, подивимось, що буде у вас на цьому тижні, як він пройде.
А на цьому тижні у рибок відкриваються якісь такі можливості, або це по роботі якась така пропозиція, навіть у всесвіт, щось таке, якась така нова можливість, але чомусь ви будете засмучені, чомусь ви будете хвилюватися, або якщо це подорож, то перед ось такою дорогою якесь у вас таке хвилювання. Або якщо це пропозиція по роботі, то ви все одно будете хвилюватися. Але не засмучуйтесь. Подивіться на це як на відкриття чогось нового, як додавання до вашої роботи або до вашої подорожі. Це нових емоцій, це розкриття нових горизонтів. Нехай цей тиждень буде початком чогось нового, відкриття чогось нового. Не хвилюйтесь. Ваше хвилювання марні, ваші емоції, вони зайві. Попереду у вас відкриття чогось, відкриття Всесвіту. Йдіть уперед. Можливо, на роботі якась буде пропозиція розширити якісь можливості. Сміливо погоджуйтесь на це. Не треба хвилюватися. Звісно, коли початок чогось, ми хвилюємось, але наші хвилювання, можливо, заважають нам у відкритті чогось нового. Тому я бажаю, щоб якщо на цьому тижні до вас прийде якась пропозиція, або якщо ви відправляєтесь в яку подорож, то нехай воно пройде легко, без зайвих хвилювань. Сміливо йдіть уперед. Нехай у вас все вдається і у вас обов'язково все вийде. Я бажаю вам вдалого тижня! Буду вдячна за вподобайку, за підписку. А якщо вам потрібно більш детальний розклад на будь-якій життєвій ситуації, то під цим відео є мої контакти.